Усе ваше життя вас вчили вірити, що гроші – це наслідок важкої праці, економії та задоволення малим. Але це брехня. Правда в тому, що після 35 років ви вже мали б пожинати значно більші плоди, ніж маєте зараз. Проблема не в браку зусиль. Проблема в тому, що вас запрограмували жити з обмеженнями, які ви ніколи не обирали. Ваша зарплата – це не відображення ваших здібностей, а результат ментального програмування, яке обманювало вас десятиліттями. Мене ніхто ніколи не вчив правильно мислити про гроші. Я виріс, вірячи, що шлях простий – працювати наполегливо, дотримуватися правил, відкладати частину того, що залишилося, і сподіватися, що життя влаштується само собою згодом. Але ви вже помітили, що це саме той шлях, яким йде більшість, і все ж таки вони залишаються в боргах, розчаровані та не здійснюють мрії, які носять з собою з молодості. Правда в тому, що нас навчили вірити, що мислення – це не навичка, а щось природне, тоді як насправді це навичка, яку потрібно розвивати. У школі нас навчали математики, історії, природничих наук, але ніколи не вчили самостійно мислити про те, як створювати багатство. А тим більше про те, як генерувати справжній дохід. Нас запрограмували вірити, що гроші – це прямий результат кількості відпрацьованих годин. Однак подивіться навколо. Кого ви знаєте, хто працює наполегливо, щодня, понад 8, 10 чи навіть 12 годин, і все одно не може вибратися з боргів? Можливо, ви й самі відчували це на власній шкурі. Зусилля колосальні, але винагорода мала. Це не випадковість, це програмування. Пам'ятаю, як працював на роботах, які вимагали постійних фізичних зусиль. Я вірив, що якщо я буду присвячувати себе більше, ніж будь-хто інший, то неминуче досягнуть успіху. Я працював так багато, що втратив свідомість від виснаження. Саме в той момент я зрозумів, що щось не так. Проблема була не в браку зусиль, а в тому, як я думав про зусилля. Працювати більше не означає заробляти більше. Гроші ніколи не були безпосередньо пов'язані з кількістю пролитого поту, а з тим, як ми використовуємо свій розум. Цей шок реальності змусив мене повністю змінити свій погляд. Зупиніться на мить і подумайте, скільки разів ви вже відмовлялися від того, чого справді хотіли, тому що спочатку подивилися на ціну. Скільки разів ви ловили себе на думці, що не можете дозволити собі, що це не час, що потрібно почекати. Ці фрази – це не результат вашої нинішньої ситуації, а результат того, як вас навчили мислити з дитинства.
Ми виросли, слухаючи фрази типу «гроші не приносять щастя», потрібно економити на майбутнє, не витрачай більше, ніж заробляєш. Ці ідеї здаються раціональними, але приховують невидиму в'язницю. Вони формують ваше сприйняття та змушують вас приймати життя з обмеженнями, навіть не замислюючись, чи існує інший шлях. Справа в тому, що ніхто не показав вам, як самостійно мислити про доходи. Мислити не в тому сенсі, щоб просто розмірковувати, а свідомо проєктувати інше життя, уявляти можливості за межами фіксованої зарплати, за межами обміну часу на гроші. Цю навичку можна навчитися, так само як ви вчитеся водити машину або грати на музичному інструменті. Але на відміну від технічних навичок, правильне мислення про гроші повністю змінює вашу реальність. Наука вже показала, що спосіб, яким ми думаємо, безпосередньо впливає на наші емоції, рішення та, відповідно, наші результати. Дослідження в економічній психології показують, що понад 70% людей відчувають тривогу, лише поглянувши на банківський рахунок. Це не про цифри, це про ментальне програмування. Якщо ви асоціюєте гроші з дефіцитом та труднощами, ви живете в постійному стані занепокоєння.
I sat on a sofa in a little den in a house
А тепер уявіть вплив цього на ваші щоденні вибори. Ви не ризикуєте, не зростаєте, не інвестуєте в себе, тому що завжди перебуваєте у полоні страху втратити. І ось найболючіше, більшість людей після 35 років вже несуть на собі ціле життя негативних підкріплень щодо грошей. Вони вже пережили накопичені рахунки, зарплати, які ніколи не зростали, борги, які, здавалося, не мали кінця.
and build this nice home.
Це створює настільки сильне кондиціонування, що воно стає майже автоматичним.
Always
Коли з'являється можливість, першою реакцією є сумнів, страх, відмова. Мислення вже навчене вірити, що це неможливо, що це не для вас. Саме це сталося зі мною. Я мав зруйновану самооцінку і вірив, що ніколи не зможу побудувати щось велике. Але коли я почав змінювати своє мислення про гроші, я зрозумів, що межа була не у світі, а всередині мене.
1976, I sat on a sofa in a little den in a house and
Я відкрив для себе, що гроші – це лише ідея, уявлення про цінність. Коли я це зрозумів, я зрозумів, що не потрібно гнатися за грошима, потрібно навчитися генерувати ідеї, які вирішували б проблеми. Гроші стали наслідком. Тепер подумайте, а що як замість того, щоб питати, скільки це коштує, ви почнете питати себе, як я можу створити ресурси, щоб досягти цього.
there's no understanding. If they only understood.
Ця проста зміна мислення відкриває двері, які були зачинені всередині вас. Саме цей ключ змінив моє життя. Я перестав бачити гроші як роботодавця і став бачити їх як працівника.
Вони працюють на мене, а не навпаки. І саме цьому вам потрібно навчитися: те, що обмежує ваші доходи, це не робота, яку ви виконуєте, а те, як ви про неї думаєте.
One of those pictures is on their mind, beautiful picture, stand like that.
Питання, яке має лунати у вас всередині, доки ви будете продовжувати думати так само і чекати різних результатів. Якщо нічого не зміниться у вашій свідомості, нічого не зміниться у вашому фінансовому житті. Перший крок – це зрозуміти, що мислення – це найпотужніший інструмент, який у вас є, і що, як і будь-який інструмент, його потрібно тренувати та вдосконалювати. Коли ви нарешті зрозумієте це, ви зрозумієте, що весь час, який ви вважали, що вас обманювало життя, насправді був відображенням програми, яку ви ніколи не обирали.
They should stop it and say, I'm doing it. Freeze that idea in their mind.
І з цього моменту у вас буде можливість переписати власну історію. Коли я думаю про фінансові обмеження, з якими стикаються так багато людей, я розумію, що вони не мають прямого зв'язку зі здібностями або талантом, а з програмуванням, яке вони отримали протягом життя. Існує безмовне число, яке супроводжує кожного з нас, найбільша сума, яку ми коли-небудь заробляли за рік.
Andrew Carnegie told Napoleon Hill,
Це число, наскільки б випадковим воно не здавалося, працює як психологічна стеля. Воно влаштовується в розумі як природна перешкода, але насправді це лише відображення того, як нас навчили мислити про гроші. Багато хто вважає, що ця стеля визначається обставинами, ринком або навіть долею. Правда в тому, що вона була побудована з дитинства, коли ми повторювали чули, що гроші – це дефіцит, що не можна мати все, що потрібно бути реалістами та не мріяти занадто високо.
emphasize, set targets year toward a year, will be
Ці фрази здаються невинними, але повторюються так часто, що стають абсолютними істинами. Таким чином, коли нам виповнюється 35 років, ми вже несемо на собі десятиліття негативного підкріплення, яке змушує нас вірити, що існує природна межа того, скільки ми можемо заробити. Скільки разів ви вже ловили себе на думці, що марно намагатися заробити більше, тому що це не для таких, як ви?
and emotional. Appropriate because
Скільки разів ви відмовлялися від можливості, тому що вірили, що не готові або що не маєте необхідних знань? Ці відповіді йдуть не від реальності, а від ментальної програми, яка була встановлена у вас. Це як ніби ми несемо невидиме програмне забезпечення, яке працює в фоновому режимі, контролюючи наші фінансові вибори без нашого усвідомлення.
nail it. Say, that's what I'm going to do.
Я сам пережив це.
I've told you this before.
Був час, коли моя зарплата була настільки маленькою, що не вистачало навіть на основні витрати. Я вірив, що ця сума – це максимум, якого я міг досягти, тому що саме стільки ж отримували всі навколо мене. Це було як ніби ми були ув'язнені в бульбашці, переконані, що за цим стандартом нічого немає.
Але коли я відкрив для себе, що ця межа була лише ментальною, а не реальною, я зрозумів, що можу перепрограмувати своє мислення та розширити свої доходи.
And when you see something, there is
Саме це сталося, коли я вирішив змінитися, моя стеля зросла з 4 тисяч доларів на рік до 175 тисяч доларів лише за 12 місяців. Дослідження в економічній психології показують, що те, як ми думаємо про свої доходи, безпосередньо впливає на наші фінансові рішення. Люди, які вірять, що мають фіксовану стелю, мають тенденцію до самосаботажу, відмовляються від підвищень, уникають інвестування, влаштовуються на роботах, які їх не кидають виклик.
fighting. You've got to understand your imagination
Іншими словами, вони живуть у тому, що, на їхню думку, заслуговують, і рідко ставлять під сумнів, чи могли б вони заслуговувати на більше. Саме тому, навіть маючи можливості перед очима, вони вибирають залишатися там, де є. Після 35 років ця програма вже настільки укорінилася, що стає майже невидимою.
somewhere, somewhere.
Ви не помічаєте, але вона впливає на кожен вибір: будинок, в якому ви погоджуєтеся жити, машину, яку ви вважаєте, що можете возити, суму, яку вважаєте можливою заробити.
Your imagination taking you
Стеля не фінансова, а психологічна. І найдивовижніше, що цю межу ви не обирали. Вона була побудована історіями вашої родини, розмовами, які ви чули в дитинстві, досвідом невдач, які позначили вашу молодість.
there's no direction. There's no understanding.
А тепер уявіть вплив того, щоб пробити цю стелю.
If it's fully understood,
Уявіть, що ви перепрограмуєте свій розум, щоб повірити, що можете подвоїти, потроїти або навіть помножити на 10 свої доходи. Це не означає працювати більше годин або ще більше жертвувати.
money works on your beautiful picture, bang, right
Це означає змінити спосіб мислення, прийняти нові ментальні моделі та відкрити простір для нових можливостей. Питання в тому, чи готові ви поставити під сумнів програму, яка працює у вашій свідомості десятиліттями.
stop it and say, I'm going to freeze that idea in time.
Тому що доки вона не зміниться, ваше фінансове життя буде продовжувати повторювати одні й ті ж результати рік за роком. Найбільший ворог вашого доходу не поза вами.
That's either feared or revered.
Це не економіка, не уряд, не брак можливостей.
It's
Найбільший ворог – це тиха віра в те, що ви вже заробляєте все, чого заслуговуєте. Ця думка – найжорстокіша в'язниця, тому що вона змушує вас приймати як постійне те, що насправді можна змінити в будь-який момент. День, коли ви вирішите пробити цю стелю, буде днем, коли почнеться ваша справжня фінансова свобода. Лише 3% населення контролюють практично все багатство, яке циркулює у світі. Цей факт здається несправедливим, але це не питання удачі або фаворитизму, це прямий результат закону, який керує доходом, закону компенсації. Цей закон стверджує, що те, скільки ви заробляєте, безпосередньо пов'язано з потребою в тому, що ви робите, вашою здатністю робити це добре та складністю вашої заміни.
Якщо уважно поспостерігати, ми помітимо, що ті, хто домінує над цими трьома умовами, стають практично неможливими для ігнорування на ринку, і тому їх винагороджують надзвичайним чином.
Andrew Carnegie told Napoleon Hill, 95 a man.
Саме в цьому пункті більшість помиляється. Багато хто вважає, що формальна освіта гарантує успіх, але є безліч прикладів, які доводять протилежне. Висококваліфіковані люди з важливими дипломами все ще борються за те, щоб платити рахунки. У той же час є особи з малою або жодною освітою, які входять до 3%, просто тому, що навчилися застосовувати цей закон.
You've got to understand, when you're
Це не про титули, це про сприйняту цінність. Світ винагороджує тих, хто вирішує проблеми, які дійсно важливі, і чим більше вплив ви створюєте, тим більшою буде ваша компенсація. Яскравий приклад цього – те, що відбувається з артистами, які створили тривалий спадок. Елвіс Преслі, наприклад, продовжує генерувати мільйони доларів навіть через десятиліття після своєї смерті. Його вже немає, але його музика продовжує вирішувати емоційну потребу, розваги, натхнення, культурну ідентичність. Кожного разу, коли грає його пісня, його сім'я винагороджується. Це сила створення чогось, що виходить за межі часу, джерело доходу, яке тече, навіть коли вас немає. Саме про це пасивний дохід, і саме це відрізняє 3% населення від решти.
someplace in this universe, and when you see something, there is a place.
Більшість досі переконані, що потрібно міняти час на гроші.
Stop
Вони працюють нескінченні години, вірячи, що якщо докладати достатньо зусиль, їх помітять. Але зауважте, найвідданіші та фізично виснажені працівники часто заробляють найменше. Вони докладають зусиль, але не враховують три основних пункти закону компенсації. Світ не винагороджує грубу силу, він винагороджує актуальність, компетентність та незамінність.
there. Chaos is on your I've told you this before. In
Це правда, яку мало хто приймає, але це ключ до виходу з 97%, які борються за лише 3% грошей. Я сам колись був на цьому боці терезів. Працював на роботах, що вимагали важкої фізичної праці, але які міг виконувати будь-хто. І саме тому я був легко замінним. Поки я вірив, що мені просто потрібно працювати більше, реальність показувала, що незалежно від того, як сильно я старатимусь, мій дохід залишатиметься обмеженим.
1963, I sat down and a living man in a house
Коли я відкрив для себе закон компенсації, я зрозумів, що мені потрібно направити свою енергію на те, щоб стати цінним у чомусь, що має реальну потребу та бар'єр заміни. Саме це рішення змінило моє життя. Існує цікавий факт, який підтверджує це.
Дослідження показують, що люди, які стають еталоном у своїй галузі, навіть у специфічних нішах, як правило, заробляють експоненційно більше, ніж їхні середньостатистичні колеги. Різниця не в базових знаннях, а в майстерності. Саме майстерність робить їх важко замінимими. І це шлях 3%, недостатньо робити те, що роблять усі, потрібно виділитися так, щоб стати незамінним у тому, що ви обрали. Тож запитайте себе, те, що ви робите сьогодні, дійсно необхідно. Ви достатньо хороші, щоб бути за це визнаними. А якщо завтра хтось спробує вас замінити, чи буде легко знайти іншого, хто надасть таку ж цінність? Ці питання можуть бути незручними, але вони чітко показують, чому ваш дохід на поточному рівні. 3% не запитують, чи справедлива система. Вони вивчають, як працює система, і адаптуються до правил, що керують багатством. Ось чому вони залишаються на вершині, поки інші повторюють цикли зусиль та розчарувань. Правда в тому, що будь-хто може увійти до цієї вибраної групи. Незалежно від того, де ви знаходитесь зараз, важливо зрозуміти, що дохід, який ви генеруєте, є прямим наслідком того, що ви пропонуєте. Коли ви обираєте працювати у сфері реальної потреби, розвиваєте свою майстерність до досконалості та позиціонуєте себе так, щоб вас було важко замінити, ви неминуче починаєте приваблювати можливості та винагороди, які здаються недоступними для більшості. Саме це відрізняє тих, хто живе обмежено, від тих, хто будує статки. Рішення стати частиною 3% полягає в розумінні та застосуванні закону компенсації у власному житті. Я дійшов до такого моменту у своєму житті, коли я застряг у замкнутому колі, яке здавалося неможливим зламати. Я багато працював, працював понаднормово, брався за будь-які завдання, але в кінці місяця відчуття завжди було одне й те саме, гроші випаровувалися ще до того, як я міг видихнути з полегшенням. Були роки, коли мій дохід не перевищував $4000, і я дійсно вірив, що це моя межа. Але потім сталося щось, що змінило все. Завиязавшись з новими знаннями, я зрозумів, що проблема була не в браку зусиль, а в тому, як я думав про гроші. Я вірив, що шлях – це просто працювати більше, поки одного дня я не знепритомнів від виснаження. Я прокинувся оточений людьми, які з переляком дивилися на мене, і в той момент я відчув, ніби внутрішній голос сказав мені: ти робиш все неправильно. Це було боляче, але й визвольно, тому що я нарешті побачив, що витрачаю своє життя на щось, що ніколи не виведе мене за межі виживання.
Я вирішив ризикнути.
I feared or revered will begin
Я позичив $1000, купив вживану машину, відра та ганчірки і почав невеликий сервіс з прибирання. Більшість побачила б у цьому безперспективну роботу, але для мене це був початок нового бачення. Я зрозумів, що не потрібно залежати від однієї зарплати, я можу створювати свої власні джерела доходу. За перший рік дохід зріс з 4 тисяч до 175 тисяч доларів.
itself in a most convenient and appropriate physical
Різниця не в удачі, не в магії, а в застосуванні простого принципу думати інакше та діяти відповідно до цієї нової думки. Скільки людей сьогодні живуть точно так само, як я жив раніше? Працюючи все більше і більше, вірячи, що фізичні зусилля вирішать їхні проблеми, хоча насправді вони лише утримують їх у полоні. Це мовчазний страх, який підточує мільйони, страх ніколи не зрушити з місця, постаріти, повторюючи ту саму рутину, і занадто пізно зрозуміти, що час закінчився.
daily. Say, that's what I'm going to do. I don't do this anymore. 19
Але коли ви вирішуєте створити кілька джерел доходу, цей страх починає втрачати силу. Дослідження показують, що люди, які мають кілька потоків доходу, повідомляють про значно нижчий рівень фінансового стресу та більшу свободу у прийнятті важливих рішень. Це не теорія, це науковий факт. Відомий приклад – Опра Вінфрі.
someplace in this universe.
Вона могла б залишитися просто телеведучою, але вирішила створити різні способи розширення свого впливу, виробництво, канали, книги, бренди.
And when you see something, there is a place.
Саме ця ментальність множинних джерел перетворила її стан у щось мільярдне. З іншого боку, є публічні персони, які пережили протилежне. Великі спортсмени, які заробляли мільйони на зарплатах, але втратили все, бо мали лише одне джерело – контракт.
That's available.
Коли він закінчився, замок розвалився.
You've got to understand
У моєму випадку великий поворот стався, коли я зрозумів, що одного джерела доходу ніколи не буде достатньо, щоб дати мені свободу. Мені потрібно було думати, як 3%, які контролюють майже все багатство. Мені потрібно було кілька відкритих дверей, які працювали б одночасно, навіть поки я сплю. І саме це змінило моє життя безповоротно. Можливо, ви питаєте себе, чи справді можливо почати щось подібне з нуля?
where
Відповідь – так. У мене не було диплому, не було досвіду, не було впливових контактів. Все, що в мене було, це тверде рішення більше не приймати обмежене життя, яким я жив. І коли я прийняв це рішення, можливості почали з'являтися. Я не знав, як буду розширюватися, але шлях розкривався крок за кроком.
Саме це ви повинні зрозуміти: зміни відбуваються не тоді, коли ви знаходите всі деталі, а коли ви вирішуєте, що більше не будете приймати програму, яка тримає вас у полоні. Коли ви робите цей крок, світ відповідає. Завдання просте: протягом наступних 30 днів вирішіть створити нове джерело доходу, яким би малим воно не було. Це може бути послуга, онлайн-проект, ідея, яку ви відкладали. Розмір не має значення, важливо зламати шаблон. Це перше рішення може стати початком такої ж глибокої трансформації, як та, яка помножила мій дохід за кілька місяців. Поворотний момент відбувається не тоді, коли у вас є всі ресурси. Він відбувається тоді, коли ви усвідомлюєте, що більше не можете жити в межах того самого обмеження. Так було зі мною, і так може бути з вами. Найбільша помилка, яку робить більшість людей, це віра в те, що єдиний спосіб заробити гроші – це міняти час на зарплату. Це модель М1, якій дотримуються 96% населення, і яка неминуче веде до насичення. Подумайте зі мною, у всіх нас є одні й ті ж 24 години на добу. Якщо ваш дохід залежить виключно від відпрацьованих годин, існує природна межа, яку ви ніколи не зможете переступити. Незалежно від того, як сильно ви будете старатися, ви завжди будете впиратися в цю стелю, тому що час обмежений. І навіть якщо ви спробуєте працювати більше, тіло вимагатиме, здоров'я вимагатиме, сім'я вимагатиме. Це гонка, яка ніколи не закінчується. Я жив саме так. Я вірив, що якщо працюватиму понаднормово, якщо візьму на себе більше завдань, якщо буду жертвувати більше, ніж будь-хто інший, то, природно, матиму краще життя. Але результат був протилежним. Я був виснажений, розчарований і фінансово обмежений. Ця модель давала мені лише ілюзію прогресу, але на практиці це була в'язниця під маскою чесної праці. Скільки людей сьогодні, старше 35 років, не живуть у цьому ж циклі? Вони встають рано, стоять у пробках, працюють цілий день, повертаються додому втомленими, і навіть тоді дивляться на зарплатну відомість і відчувають, що цього ніколи недостатньо. Це один з найбільших страхів, які переслідують доросле життя, усвідомлення того, що, як би ви не старалися, здається, ви ніколи не досягнете мети. Це породжує невпевненість, тривогу та навіть провину, тому що ви починаєте вірити, що проблема в браку зусиль. Але це не так. Проблема в моделі. Працювати більше годин не означає значно збільшити свій дохід. Це означає лише виснажувати свою енергію в системі, яка вже народилася неспроможною.
Подивіться, як це проявляється в повсякденних ситуаціях. Скільки разів ви заходили в магазин одягу, ще перш ніж подивитися на те, що вам дійсно потрібно, кидали погляд на цінник. Це не вибір, заснований на бажанні, це вибір, заснований на обмеженні. Скільки разів ви відкладали подорож своєї мрії, тому що вірили, що це не вписується в бюджет? Скільки разів ви купували машину, яку могли собі дозволити, а не ту, на якій дійсно хотіли б їздити? Ці вибори не про уподобання, це симптом ув'язнення в моделі М1. І найжорстокіше те, що цій моделі вчать з самого дитинства. Нас навчили шукати стабільну роботу, відбивати годинник, гарантувати зарплату в кінці місяця, якщо можливо, відкладати трохи на майбутнє. Але яке майбутнє? Більшість відкриває для себе через десятиліття, що економія невеликих сум не дає свободи, а лише відкладає страждання. Обіцянка безпеки ілюзорна. Це як наповнювати діряве відро, як би ви не намагалися налити більше води, вона завжди буде витікати. Існує факт, який ще більше підкреслює це. Дослідження показують, що понад 70% людей говорять, що не задоволені рівнем доходу, який вони мають, навіть після багатьох років роботи. Це доводить, що проблема не в браку відданості, а в обмеженні моделі, в яку вони повірили. Світ сповнений прикладів чоловіків і жінок, які віддали цьому формату все, але закінчили життя, не здійснивши найбазовіших мрій, живучи на пенсії з позбавленнями. Я пам'ятаю той час, коли я теж вірив у цю логіку. Я працював у пожежній службі в Торонто. Робота була стабільною, поважною, але зарплата ледь покривала рахунки. Я дивився на старших колег і розумів, що їхнє майбутнє – це не те, чого я хотів для себе. Вони присвятили роки свого життя, жертвуючи часом та енергією, і все ж не досягли фінансової свободи. Саме тоді я зрозумів, що якщо продовжуватиму тим самим шляхом, то закінчу точно так само, як вони. Модель М1 – це найбільша пастка для тих, хто хоче зростати. Вона ув'язнює мільйони людей у виснажливій рутині, пропонуючи натомість лише хибне відчуття стабільності. Поки ви продовжуєте вірити, що ваша цінність полягає в кількості відпрацьованих годин, вас завжди експлуатуватимуть ті, хто розуміє, що справжня сила полягає у створенні систем, які працюють без залежності від вашого часу. Звільнення починається в той момент, коли ви розумієте, що обмін годин на гроші ніколи не був і ніколи не буде шляхом до достатку. Ця модель лише гарантує, що ви виживете, але ніколи не дозволить вам прожити таке життя, яке ви дійсно хочете.
Якщо ви серйозно сприймете лише одну істину з цього відео, нехай це буде ця: спосіб, яким ви думаєте про гроші та про себе, визначає саме те, що ви притягуєте у своє життя.
One of those pictures underneath beautiful picture, bang.
Змінивши свою самооцінку та шаблони, ви можете перетворити свій дохід та створити можливості, які раніше здавалися неможливими. І це лише початок. У наступному відео, яке вже з'являється на екрані, ми піднімемося ще на одну сходинку вашої еволюції мудрості, показавши, як застосувати ці принципи ще ефективніше, щоб ви стали на 1% кращими, ніж сьогодні.
Stop it and say, I'm doing it. Embrace that idea.
Дякую, що залишаєтесь зі мною, і чекаю на вас у наступному відео.